25 липня 2025 рік. Вирішив копнути картошечку, провірити, яка в цьому році вродила. Спочатку копаємо рив'єрку, ось кущик. Подивимося, яка вона, лопату не зламати. Оп, десь перерізав одну. Така гарна рив'єрка в цьому році. Оп. Далі йде в мене сорт твістер. Надранній сорт. Провіримо, яка вона. Оп. Тоже надрізав. Твістер слабуватий по сравненню з рив'єрою. Такий ось. Так, далі ось сорт є. Надрання джулінка, він уже засихає. Ось провіримо кущик. Тоже така, я б сказав, гарненька картопелька. Небагато, 6-7 картошин. Оп. Так, це викопали вже три куща. Далі йде мелоді. Копнемо мелоді. О, мелоді, виходить, така ось. Розовувата, так, також перерізав. Ну, така собі. І так, а цей сорт я вже й забув, як називається. Мелоді. Ця. Середня картошечка. Така, не дуже. А, то була Лаура, а це Мелоді. Отак. Все, сама гарна картошечка получилась Рив'єра і Джулінка.